30 грудня Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення про зростання з 1 січня тарифу на водовідведення та водопостачання з 37 гривень до 48 гривень за кубометр. Такий тариф НКРЕ встановила 27 грудня на підставі розрахунків, які подає водоканал, каже Роман Ілик, директор підприємства.
Внаслідок військових дій, збройної агресії відбулася інфляція в країні, значно подешевшала гривня і сильно подорожчали паливно-мастильні матеріали, витрати на електроенергію. Для всіх промислових підприємств, в тому числі для водоканалів, електроенергія подорожчала більше ніж 1,5 рази.
Юрій Капустін живе на п'ятому поверсі багатоповерхівки у центрі Житомира. Чоловік розповів, що через низький тиск води газова колонка вмикається тільки кілька разів на день.
Приходиться користуватися каструльками гріть воду, тому що вранці особливо нема напору. І це не так, не один місяць уже так. Все літо вони якісь ремонтні роботи робили весь час. Обіцяли, що буде вже нормальний напор, але от бачите, буває часом немає води, потім появляється вода, осадок дуже сильний.
Серед причин збільшення плати за послуги водоканалу необхідність погашення відсотків за кредит Світового банку. За ці гроші підприємство модернізує мережі, очисні та насосні станції.
В січні місяці ми завершимо на початку січня оцей кусочок 400 метрів водопроводу, після чого завершуються роботи по магістральних водопроводах. І з січня місяця в Житомирі, за винятком надзвичайних ситуацій, як ви розумієте, з прильотами, з електроенергією, і в січні місяці буде гарантовано цілодобове водопостачання.
Тариф у 48 гривень може змінитись, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова.
Ми ще будемо приймати, радитися з депутатами, я про це казав, приймати, можливо, місто на себе візьме ці відсотки по цьому кредиту для того, щоб зменшити все ж тариф. Бо Міровий банк і ефект від роботи Світового банку ми побачимо тільки після того, як вони будуть запущені.
Нагадаємо, відповідно до сьогоднішнього рішення НКРЕ, тариф на воду залишається незмінним – 37 гривень за кубометр.
Сьогодні, 30 грудня, Національна комісія на своєму засіданні прийняла рішення скасувати рішення від 27.12.2022 року про встановлення тарифів на водопостачання, водовідведення для низки підприємств з 1 січня 2023 року та направила їх на доопрацювання.
Леонід Харшан, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Олег Павлюк, Суспільне новини, Житомир.